Для вихованців музичної школи номер два перший семестр виявився плідним. Результат наполегливої праці, ряд дипломів і кубків за зайняті призові місця у різноманітних конкурсах, говорить Наталія Варнічевська, очільниця закладу.
За результатами першого семестру учні нашої школи взяли участь в різних конкурсах, їх було кількість сім. У нас двадцять чотири переможця. Це і обласні, і міжнародні, і всеукраїнські. Ми радіємо за наших діток, за те, як вони вдало представили свою школу. Дуже радісно бачити обличчя дітей, коли очі світяться від задоволення, від творчості.
Учениця третього класу музичної школи номер два Мілана Сергійчик грає одразу на двох інструментах.
Я дуже люблю навчатися в музичній школі. Я граю на піаніно та віолончелі. Я грала коломийку на віолончелі, менует, хмаринки. Ну, я дуже багато грала на конкурсах п'єс.
Мілана здобула першу премію міжнародного двотурового конкурсу мистецтв «Тобі моє серце Україно» з класу струнно-смичкові інструменти, другу премію з класу фортепіано міжнародного двотурового конкурсу мистецтв «Christmas Star» та третю премію міжнародного конкурсу «The Melodies of Christmas». З гордістю тримає у руках кубок та грамоту Андрій Курбацький, який пішов в музичну школу за прикладом сестри. У своїй віковій категорії юний музикант здобув першу премію міжнародного конкурсу.
Я прийшов вчитися в школу, тому що я, я бачив, як моя сестра хорошо грає. Я переміг в конкурсі «Тобі моє серце України». Ми розучили композицію «Сорока ворона».
Сестричка Андрія Катерина навчається в музичній школі вже четвертий рік. Вона також взяла участь у конкурсі «Тобі моє серце Україно» і у своїй віковій категорії здобула перше місце.
Я вже приймала участь в багато яких конкурсах, займала, ну, частіше за все, другі, перші місця. Цей раз я приймала участь в конкурсі Christmas of Winter Holiday. Я грала «Прощальний погляд» п'єсу. Ця п'єса мені дуже подобається, вона гарна, нагадує який, якесь море. І я дуже рада, що я цю п'єсу змогла зіграти на конкурсі і своїми, своїми емоціями поділитися з іншими людьми.
Для Катерини опанування грою на фортепіано – це здійснення дитячої мрії.
Я завжди мріяла займатися музикою, мене завжди надихали ці клавіші, ноти, я завжди мріяла займатися. Тому от як виповнилося одинадцять років, я мамі сказала все, точно йдемо грати на фортепіано. Завжди хотіла.
Підготовка до виступу на фестивалі стимулює дитину до більш ретельних занять музикою, відпрацювання техніки гри, поглибленого вивчення музичного матеріалу. А перемога є свідченням того, що діти із завданням впорались на відмінно.
Мені одинадцять років, і я вже довгий час займаюся на фортепіано. Я зайняла перше місце у конкурсі фестивалі Christmas Fest. Я грала інвенцію Баха.
Я приймала участь у конкурсі «Тобі моє серце, Україно». Я грала Шуберт Екосес. Мені подобається грати на двох інструментах.
Я приймала участь у конкурсі «Тобі моє серце, Україна» та я грала контрданс Бетховен.
Софія, крім фортепіано, грає ще й на віолончелі. На цьому інструменті вона виконала твір Шлемюллера «Скерцино».
Мені чотирнадцять років. Я займаюся в музичній школі вже сім років. Я граю на двох музичних інструментів, на шість років на фортепіано та п'ять років на віолончелі. Я зайняла перше місце міжнародного двотурового конкурсу мистецтв, який має назву «Тобі моє серце, Україна».
Гра на віолончелі принесла перемогу у конкурсі і Кірі Бойко.
Я граю на віолончелі, тому що в дитинстві мені захотілося вибрати саме цей інструмент. Я грала скерцо Яковенка.
У здобутках дітям допомагають їхні викладачі та батьки. Вони вкладають свою енергію, знання, підтримують і мотивують. Викладачка з класу віолончелі Шосткинської музичної школи номер два Ольга Бірюк тішиться здобутками вихованців, адже перемога підвищує самооцінку та впевненість дітей, стимулює до подальшої роботи.
Незважаючи на дуже складні часи та умови, ми займаємося, ми перемагаємо. Це дуже приємно, дуже вдячні батькам, дітям. Нас всі підтримують і ну, це дуже приємно. Для дітей це дуже важливо, дуже важливо перемагати. Вони дуже стараються.
Інна Вирозуб, викладачка по класу фортепіано, згадала про тих вихованців, які виїхали на Західну Україну чи за кордон, але попри це продовжують займатися музикою і здобувати перемоги.
Я дуже пишаюсь своїми учнями, особливо тих, тими, хто взагалі в нас навчається віддалено. Це в нас Авдієва Оля і Клименко Ростислав. А також я ж хочу сказати про Рисак Марію, яка зараз відсутня на врученні дипломів. Ці діти дуже здібні, вони дуже стараються. І попри тяжкі такі умови, то, що треба виходити через камеру, чи є інтернет, чи нема, але ми завжди на зв'язку.
Отримані нагороди стали не лише визнанням таланту юних музикантів, але й потужним стимулом для подальшого розвитку та вдосконалення. Вони надихають учнів на нові звершення та підтверджують високий рівень музичної освіти, що надається в школі.
Зараз такий час, коли дітей важко чимось зацікавити. Це є.
Але наші діти, вони повністю поглиблені в творчість, їм це подобається, і нам, як викладачам, дуже приємно бачити, що наша праця принесла такі результати. Хочеться подякувати батькам за підтримку, бо без підтримки батьків нам би було набагато важче. Ми пишаємось нашими учнями.